Всім привіт! В цьому відео я покажу вам одну дуже гарну угоду, яку мені вдалося відпрацювати. А саме головне, що ця угода була правильна, це було все по стратегії, все було дуже красиво. Іншими ж словами, це був один хороший трейд по стратегії пробой на зрив стоп-лосів. Ситуація була по монетці AXS. Попередньо монетка виглядала ось так. У нас був досить непоганий ріст монетки, виросли об'єми. Бачимо, що середньодобовий об'єм становить 800 мільйонів, це досить непогано. Інструмент активно виріс і починає знижатися. І чим він формує один шикарний лой, до якого ціна знов підходить, відштовхується. І я надію, що як воно підійде, почне піджиматися і розраховує на пробой. Минулі пробої досить непогано знімали, бачимо, без заколів, без нічого, пробивали, гарненько все йшло. Я надію, що і ця ситуація буде подібна. Так, давайте перейдемо, подивимося, як ситуація сама відпрацювала. Звертаємо увагу, що в робочому терміналі в мене це стакан ф'ючерсний, це стакан спотовий. Відповідно, ось це графік спота, а це графік ф'ючерса. Бачимо, що на графіку спота, відповідно, така ж сама ситуація, що теж важливо. Є лой, який формує, є другий підхід, який чуть-чуть не дійшов до нього, і є дуже красива наторговка перед самим уровнем. Так само на графіку ф'ючерса у нас є оце другий підхід, а ось ця красива наторговка перед самим уровнем. Так, я виставляю свої заявки на відкриття. Ось, бачите, це відложена заявка. Виставляю її перед круглим числом 11800, для того, щоб воно відкрило мене об ту лімітку і не розмазало. І виставляю заявки на закриття. Як ситуація відпрацьовує, інструмент підходить. Майже долетів до моєї лімітки на відкриття. Підходить знову. І красивим імпульсом мене забирає. І водночас паралельно забирає всі мої лімітні заявки. Ось, подивіться. Всі лімітки забрано. Відкрило мене дуже чітко, на початку не розмазало, все, точка входу і точка виходу дуже-дуже є правильною. В щоденничку ця угода виглядає ось так. Вдалося забрати 0,64% і невеличкий прибуток, так як я заходив на тестовий об'єм в $1000. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо хочете бачити більше подібних відео, а також скоро вже я випущу огляд всього тижня, як я працював і який результат в мене получився і за цей тиждень. Дякую за увагу, всім пока!